Так от, розглядаємо регулярні вирази і будемо розглядати спеціальні символи, так, їх значення, так, і яким чином ці символи будуть використовуватися в регулярних виразах. Значить, дивіться, крапочка, да, це тут символ крапочки. Крапочка буде означати будь-який один символ, крім символу нового рядка. Також сюди можна також віднести, значить, інші послідовності, да, які відповідають за перехід на наступний рядок. Тут написано backslash n, але може бути backslash r, backslash n. Да, тобто в різних системах може бути по-різному. Далі, значить, такий backslash w це означає будь-яка буква або цифра. Да, тобто тут написано там абетково-цифровий символ. Якщо W велике, да, це означає, що не буква і не цифра. Да, тобто все, що завгодно, але не буква і не цифра. Backslash S маленьке, це відповідає будь-якому символу пропуску. Але тут якби це поняття пробілу пропуску, воно узагальнене. Сюди насправді потрапляє і перехід на наступний рядок backslash n, і табуляція backslash t, да, все це є різновиди пропуску. Backslash S велике – це будь-який символ, який не пробіл, ну і відповідно не перехід на наступний рядок і не табуляція. Якщо вам треба цифру, да, щоб була відповідність цифрі, то це backslash d. Ну, D від англійського слова digit. Так? Якщо вам потрібна не цифра, то відповідно буква D велика. Потім є квадратні дужки. В квадратні дужки можна вказувати перелік символів. І ось такий набір, да, квадратні дужки і перелік символів в ній, це буде означає відповідність будь-якому одному символу з того переліку. Так? Якщо в квадратних дужках є така шапочка, да, яка ще називається каретка, це означає, що будь-який символ, ну, тобто відповідність будь-якому символу, за винятком тих, які є в дужках. Ну, тобто не ті символи, які ось тут. Далі, є кілька таких цікавих символів, які впливають на попередню групу символів, да, або на попередній символ. Тобто, якщо є зірочка, це означає, що попередній шаблон, той, який перед зірочкою, да, може повторюватися 0 або більше разів. 0 це означає, що його нема взагалі, більше, да, це довільну кількість разів. Плюс аналогічно, да, тільки шаблон повторюється один або більше разів. Да, тобто хоча б один раз точно може бути, але може бути і більше. Знак питання це означає, що шаблон повторюється 0 або 1 раз.
Потім можуть бути фігурні дужки. Якщо у фігурних дужках два числа, то означає, що попередній шаблон повторюється від n до m разів. Ну, тобто не менше n і не більше m. Якщо там тільки одне число і кома, це означає, що попередній шаблон повторюється n і більше разів. Якщо коми нема, просто одне число, да, це означає, що попередній шаблон повторюється рівно n разів. Крім того, може шапочка бути в іншому контексті. Якщо вона не в квадратних дужках, то це означає, той шаблон, який після цієї каретки, має бути на початку рядка. На початку рядка або на початку тексту. Відповідно, якщо є значок долара, це означає, що той шаблон, який перед доларом, має бути в кінці тексту. Ну і як ви помітили, да, більшість оцих символів, да, вони перед собою використовують спеціальний символ backslash. І за допомогою круглих дужок символи можна групувати. Ну, тобто застосовувати якийсь, скажімо так, оператор, да, чи якийсь спеціальний символ до всієї групи. Ну, це такий, будемо казати, мінімальний набір символів для розуміння того, як будуються регулярні вирази. І, по суті, вони самі вирази, вони будуються однаково, ну, вирази, рядки, будемо так казати, да? Вони будуються однаково у всіх мовах програмування, самі рядки. Але класи для роботи з ними методами, да, від мови до мови відрізняються. Ну і це вже треба розглядати конкретно на практиці.